Перший міністр економіки за часів Зеленського, е, відомий Мілованов, називав себе дебілом. А він е, вставив за мету е, комерціалізувати все буквально в країні, все, ну, крім уряду, звісно, а так все приватизувати і віддати на ринкові відносини. В мене до нього відношення досить жорстке, я б так сказав. А з іншого боку, я визнаю, що він один з досить оригінальних економістів і організаторів в нашій країні. От він нещодавно дав інтерв'ю, в якому, власне, сказав, що в Україні, ймовірно, після війни залишиться десять мільйонів населення і будемо потребувати мільйонів іммігрантів. Водночас він досить чітко сказав, що нас може бути тридцять п'ять сорок мільйонів і значно менша потреба в емігрантах іноземних до нашої країни. Лишень питання, що треба робити зараз, щоб ці цифри не були такими негативними і максимально позитивними. Просте питання до наших політиків, науковців, наших шановних громадських діячів, що ми маємо зробити, щоб з нашої країни не втікали і, навпаки, хотіли їхати до нас як наші співвітчизники, так і інші громадяни, які хочуть стати українцями.